Вітаю всіх! Як енергія аркану Лицара Мечів буде впливати на нас сьогодні, двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні може бути багато ідей, але реалізувати їх буде непросто. Лицар мечів має безпосередній зв'язок зі знаком гороскопу Близнюки. А це означає, що у цей день важливо займатися справами, тобто проявити активність, налагоджувати контакти, встановлювати зв'язки з різними людьми. Виникатиме бажання проявити характер, свою незалежність, надати підтримку тому, хто у скрутному становищу, допомогти знайти вихід із складної ситуації. Природня цікавість, яка є у кожної людини, сьогодні буде вимагати від нас інформації, спілкування. І цей процес потрібно контролювати, бо є ризик, що просте спілкування може перейти у надмірну говірливість аж до пліток. Цим самим ми втрачаємо свою енергію. На роботі і у бізнесі діяти потрібно рішуче, своєчасно реагуйте на інформацію. Може бути боротьба за своє місце під сонцем, бо конкуренція активується. Можуть бути ділові поїздки. В особистих стосунках через певну нервозність можуть виникати конфлікти. Можливо, хтось із партнерів буде уникати відповідальності. Рекомендація на сьогодні. Через нервозну напругу бажано контролювати свої емоції. Можливо, краще проявити гнучкість у своїх проявах, а не бути прямолінійними, не йти на пролом і не здобувати бажане за будь-яку ціну. Проявити стриманість, але реагувати у будь-якій ситуації треба швидко. Думки будуть опереджувати одна одну, через що в голові може бути хаос. Тож не вступайте у провокаційні дискусії, не дійте імпульсивно і агресивно, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, обміркуйте свою тактику на цей день, приведіть думки і почуття в порядок. Миру вам і гарного дня!